Іванна Худова прийшла з чотиримісячним сином в амбулаторію на чергове щеплення від поліомієліту. Жінка каже, знає про усі можливі ускладнення після вакцинації.
Не купати, все як завжди, міряти температуру, бо може піднятися температура. Сьогодні гуляти ми не підемо. Це вже в нас друга дитина. Всіх своїх діток ми вакцинуємо згідно за календарем щеплень. В першу чергу це захист від хвороб, які не виліковуються.
Сімейна лікарка Тетяна Випіяч перед щепленням оглядає дітей. Мама трьох дітей Наталія Троцюк розповідає, її діти не пропустили жодної вакцинації.
Сімейні лікарі, то що вони знають цей графік, вони, ну, дзвонять, попереджують, ми постійно з ними контактуємо.
Медична сестра Тетяна Белящук каже, вакцини від поліомієліту є двох видів – оральні краплі та ін'єкції.
Оральних доз поліомієліту на даний час у нас в поліклініці є сто тридцять доз, а ін'єкційних інактивованих то є сто шістдесят доз.
Медична сестра Тетяна Белящук каже, сьогодні у Ківерцівській амбулаторії п'ятеро дітей щепили від поліомієліту згідно графіка. Загалом в Ківерцівській амбулаторії обслуговуються шість тисяч сімсот дітей. З них понад триста п'ятдесят не отримали жодної дози вакцини від поліомієліту, розповіла лікарка Тетяна Випіяч.
Ті дітки, які не отримали щеплення вчасно за календарем, ми їм складаємо індивідуальний календар щеплень. Поліомієліт не виліковується, його можна тільки попередити завдяки тому, що ми проведемо вакцинацію. Але якщо дитина захворіє, вона може мати негативні наслідки у вигляді парезів, паралічів, і вона може бути прикутою до інвалідного візка. Якщо буде порушення нервової системи і може бути порушення дихальної, серцево-судинної, то може дитина і померти.
Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.